Всім привіт, Леонід Котвицький. Отже, як я вже розповідав про ось цю ось картоплекопачку Полтавська Ч П Крючков, українське виробництво, яка не потребує переробки. Не треба її зразу переробляти, інакше вона навіть копати не буде. Хоча є і такі, да? Чи копати мучи, мучительно стара тяжко накопає, вже не знаю, з гектар вже викопав, якщо брати всі городи. І є ж приказка, нема межі досконалості, тому завжди хочеться щось покращити. Зараз про два покращення, що мені зразу полегшили життя. Тобто сама копачка копає всі кути, ходи ножа, все нормально, не треба там прям взагалі все міняти принципово. Але чому б не покращити? Одне, що вже є зразу, а тут треба було доробити. Ось ці прутки, які йдуть ззаді від трясучки, переварив ззовні, тому що вони були всередині. Зараз, бачите, вони ззовні щільненько так підогнуті, от, і вони тут. Чому? Знизу начіпляються на них бур'яни, всякі корені і так далі. Вони і тут можуть чіплятися ззовні, яка що там, що там, але всередині все-таки йде поток землі, картоплі і всього. Якщо там ще чіпляється щось, то це дуже погано. В даному випадку зроблено, щоб не чіплялось. От і я прям зразу помітив, що робота стала покращилась. Прям стало забиватися менше. А забивання в цих копанках, це, як на мене, головна проблема, тому що вони працюють нормально тільки якщо, якщо дуже чистенький. Ну, чисто викошено це раз, має бути гарно викошено, бажано мотокосою ліскою чи мульчером якимось мотоблочним чи тракторним. І друге, щоб не було коренів. Якщо воно всередині забивається коренями всякої лободи, то корені, всяка лобода і так далі, все це набивається і з'являються теж проблеми в роботі, витрушує погано. От. Так от, один з способів це тут, і зразу стало менш чіплятись. Друге місце, звуження тут теж є, але його треба переробляти вже кардинально. Я зараз покажу далі. Так, з часом. І друге, що я зробив, це ось це поперечне коромисло. Зараз розверну. Так. О, тут є попередньо чорне таке коромисло, яке Зразу дає передачу на ніж. Так от, це коромисло в початковій версії нижче, сантиметрів десь чотири-п'ять, не так і багато. Я його підняв, тут обрізав і зварив стик, ніби непогано зварив, вже пів гектара після цього. І тут, тут розрізав, розширив і доварив кутики, прихоп, приварив. Поки що все міцно не розвалюється. Працює добре-добре, хоча може і не гарно. Але що було? Якщо рядок високий гребінь, високий гребінь, чи може не високий, але ти мусиш ставити велику глибину копання, тому що попадаються такі городи, де ніби навіть і гребень нормальний, і картопля в тому гребені є, аж виглядає, як картоплина зверху. Тобто він зверху, але починаєш копати, і, блін, знизу підрізає досить великі картошини. Тобто окремі картоплини, і немало їх, все одно йдуть в глибину. Чому так? Незрозуміло, від чого це залежить, від вологості сорта, чи взагалі удачі, але отак от весь картопля в гребені, а знизу багато. Що робити? Доводиться ставити максимальну глибину. Якщо гребінь ще широкий і високий, то тут іде такий поток, що цим потоком забивається і за це коромисло чіпляло. З часом я, може, ще вище підніму, але зараз стало вже добре, от прям зразу. Так от, від цих переробків, я не вважаю регулювання, наприклад, тут там висоту трясучки вище нижче, чи колеса вище нижче, це не вважається переробка. Але оце коромисло підняти і ззовні зубці, щоб не всередині йшли, а ззовні. І прямо зразу я відчув різницю в роботі. От прям о, о, набагато стало краще йти. Такі от речі. Що в планах? <laughs> Що, та, так, сусід підійшов, пам'ятаю, почав питати, дивиться. Я кажу, що це, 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 ще хочу. Він дивився, дивився, каже, вона що, не копає? Ну, копаю, хоче, щоб ще краще, щоб навіть на зарослих городах. Подивився, каже, ну, якщо маєш бажання, то, звичайно, возись. Тобто, бажання є, значить, дивіться, що би я переробив. Ну, і в планах переробити, тільки це вже буде до наступного сезону. Отут звуження. Так, бачите, ось ці сайлентблоки, тяжі, вони йдуть всередині. Я хочу це зробити. Подовжити тут трубку назовні. Так, перекинути тут сайлентблок назовні. Так, ці сайлентблоки назовні. І отам їх приварити. Причому зразу з'являється додаткових сантиметрів п'ять. Так.
Приблизно по ширині цього перемички. Ну і додається додаткових п'ять сантиметрів звідси і звідси. І можна, звичайно, приварити наскосок, це тяжко. Але виникає питання, а на що? Якщо воно ззовні, то давайте зразу розширимо. Розширимо зразу цю трясучку, тут розрізав, доварив пару прутків, тут, тут полосу, пару прутків, ну, горизонтальних. І от у нас ця трясучка стала ширше. І зразу виникає питання. І ніж, аналогічно ніж на п'ять сантиметрів. Так. Ну ж який? Так, а якщо тут ці тяжки, це все буде йти ззовні. Так. Трясучку ми розширили. І ніж аналогічно розширимо. Ніж можна по-простому приварити звідси. Цей салінблок не чіпати і приварити ззовні. З розрахунку, що тут салінблок буде ніби всередині, так? Всередині гребеня, але гребені ж, як правило, зверху вужчі. Це не внизу широке, зверху звуження. Можливо, він не буде чіпляти. А можна повністю зрізати, тут доварити ще крепіж і приварити це ззовні на п'ять сантиметрів ширше. п'ять сантиметрів тут, п'ять там. Вже стане захоплення не тридцять вісім сантиметрів ширина, а сорок вісім. А це дуже велика різниця, тому що навіть зараз, якщо ряди не широкі і не які, все одно десь мотоблок вильнув. І ось ти вже як пачку вух, і вже рядок не всю ширину не береш. На, нахил города, навіть горизонтальний город, але по краях буває нахил. І от ти йдеш по боковині, тебе починає зносити, ти весь час вилазиш, зносиш, вилазиш, воно розвертається, і от тебе дуже на рівному ти йшов точ-точ по ряду, коли тебе зносить, ти починаєш виляти, там не дістав, не дістав, і дуже багато не достаєш. Якщо буде ще десять сантиметрів, сорок вісім, то це велика різниця, просто велика. І забивати повинно менше. Якщо буде більше захоплювати, повинно забиватись менше. Ну і все. Тут збоку буває вертишає картошини, можна тут ще один горизонтальний пруток приварити. Оце як ніби дрібничка, навіть не переробка, а так доробка, покращення. Так, в принципі, все. Так, робить ще рычаги отут для вимкнення ремня, щоб ремінь можна було вимикати на розворотах, вмикати. Можливо, з часом, але тоді мені доведеться ремінь брати довше. І хто не бачив, я чіпляю ремінь такий, щоб точно-точно був по довжині. А це якраз виявився такий самий мотоблочний ремінь, як в мене тут, бе тисяча сімсот. Я вчепив, натягую на болтах, натягнув і все. Ніякого додаткового натяжителя не треба. І так собі поїхав. Тільки на розвороті треба скидати обороти, тоді зменшується вібрація і спокійно розвертаєшся.
То якось поки що це мене цілком влаштовує і не напружує переробляти. А от щоб воно більш захоплювало, менш чіпляло все, всього всередині, менш начіпляло бур'янів і так далі, оце дуже треба переробляти і покращувати. Якщо хтось спитає, чому так низько колеса опустив, бачите, тут от все, все, запасу немає жодного. То рядки. Якщо колеса достають до землі і праве, і ліве ззаду, нема такої вібрації. Практично нема вібрації, ти йдеш чуть-чуть на рулі. Ну, як і, як і від мотоблока, звичайно. Якщо не достають, починається сильна вібрація, що не потрібно. Тому опускав, опускав і вже опустив на максимум. О, стало добре. Ну і, звичайно, з часом гумові колеса. Гумові колеса, тому що як не крути, але картоплини випадають. Де тут, де тут, може, спереду вилазять. От. Хоча, можливо, якщо захоплення розширю значно, то вже не треба буде вилізати. Ну, але, можливо, побачимо. А так, якщо картоплина випадає звідси, попадає під колесо, ти йдеш з хорошою нагрузочкою, мотоблок важкий, то тільки чвак і роздавило картоплину. А навіщо? Ну, поставляться гумові колеса і чуть більшого діаметру. І тоді навіть можна ще нижче опустити, хоча не обов'язково. Ну, такі речі. А ці дві переробки, зубчики ззовні е- і вище коромисло, зразу прибрали, не знаю, процентів сорок проблем. Прям зразу стало легше. От так. Поділився. Надіюсь, був корисний. Всім пока. З вами був Леонід Котвицький.